Лись прошвернемося. Коротше, в мене вестибулярний апарат трохи підводить, і спина, і нога там у кісточці, і в очах метелики, наче ще й вухо одне, <laughs> наче на підстрелювати. Коротше, розклеїлась капітально. Наверно, треба на море їхати, там всі болячки <laughs> проходять, але цього року, мабуть, що не буде баба дівкою. Мої дорогенькі, прямий ефір в 15:00. Залишаю вам, на якій сторіночці буде проходити ефір. В шапці профілю шукайте посилання на список. І чекаємо 15:00 <laughs> і будемо обирати переможців. Прибули додому якраз вчасно, в 3 години прямий ефір, дівчатка. У кого є можливість, приєднуйтесь, якщо нема можливості, кому попаде, все одно напишемо і буде все добре. Але я знаю, я й сама люблю подивитися і похвилюватися за вас. Ефір пройшов, переможці обрані. Я вітаю, хто не виграв, не хвилюватися. Це не конець світу, я завжди вам кажу, ще дасть Бог попереду. Ну, вийде, будемо розігрувати. Не вийде, хто його знає, як воно, бо зараз все дуже тяжко, я вам скажу. Ну і не обійшлось без казуса. Зазвичай умови для розіграшу для всіх, ну, вони однакові, вони весь час одні і ті ж. На сторінці має бути особисте фото обов'язково, мінімум дві публікації на сторіночці, щоб сторінка була створена, ну, не вчора і не сьогодні, 2 місяці з половиною тому хоча би ця сторінка має право брати участь у розіграші, і щоб це була особиста сторінка, не робоча, не магазин. Ну, а цього разу випала мікрохвильовка магазину. Ну, видно, що це магазин. Ну, це неправильно. Чому не вказані умови цього разу? Ну, так вийшло. Але умови зазвичай одні ті самі для всіх, не тільки для мене, ну, в моєму розіграші, а для всіх розіграшів. Тому, ну, якщо магазин буде, ну, я розумію, що хотілося б усім би виграти, але якщо по правилах, ну, то ця сторінка не мала права брати участь у розіграші. Треба, щоб була особиста сторінка. Оце так. У нас у центрі відкрився новий магазик, називається «Добре молочко». Там, кажуть, сметанка дуже добра, йогурт. Ну, я взяла стакан сметани, йогурт. Ну і до цього всього ще ж там є, ось, бачите, це ж і печиво. Це взяла овсяне із ізюмом. Ви тільки подивіться, скільки там ізюму. Добре, капець. Ну, так а що робити? Іноді треба себе Любить. З'їм одненьке. Хай буде. І купили, буде зараз дідуля міняти цей змішувач на мойці, бо той мене вже достав до ручки. Ніякий не підходить цей, як його той подовжувач, ну нестандартне. Були різьбу накрутили, мені прислали з Італії. Теж не підходить. Різьбу підходить, різьбу накрутили, ну скільки він постояв. І отпало. Все. Бо там нема до чого його прикручувати, там отакий пиптик тільки стерчить. І оця вода шурує і на стіну кожен раз помию миски і мию стіну. То купили новий змішувач, зараз дідуля поставить. Пообідає і поставить. Це таке. І так нерви не к чорту, як кажуть. Ще й оте буде мені трепати вже. У мене просто на нього все. Точка кипіння вже лопнула. Чи як, чи настала. Ну, щось таке.
Красива хустинка та сорочка від українського бренду Total White. Сьогодні в мене така круїзна історія. В образі переважає круїзна тематика з нотками натуральності, тому що на мені сьогодні натуральний льон, і штани, і сорочка. До речі, зверніть увагу, будь ласка, на сорочку. По-перше, розмірна сітка. По-друге, мені подобається, що тримає форму, при тому, що льон натуральний, в ньому не спекотно. Я підкотила рукава, щоб, знову ж таки, розслабленості в образ додати. Ну, не хочеться строгості, хочеться літа. Ну і, звісно, рада познайомитися ближче з брендом Total White. Дійсно якісні речі. Це про якість. Поки вдягнеш всіх. Олегу не подобаються штани Нойделіхи. А мені подобається, я йому привезла. Звідки? З Німеччини привезла.
Чарлі.
Натуральний льон також. Дуже прикольно, мені подобається.
В камеру покажи, в камеру покажи.
Що там? Не показуй в камеру. Гарно, їдемо, будь ласка, ну ми спізнюємося.
Ти дзвонив. Общався в месенджері, фотографував, знімав відео, як ти гарно граєш на тренажері.
Ну так, пробач, будь ласка.
Що скажуть люди мені по солов'ю? Живу я так, як вмію, себе я I love you. Що скажуть люди мені по солов'ю? Живу.
Любов до Чернівців в першу чергу з'явилася через смачну їжу. Я люблю поїсти, що там приховувати. І сьогодні ми знаходимося в красивенній ресторації «Підкова» називається. Нам готують обід, я вам уже детальніше по стравах покажу. Зараз хочу прям подивитись дитячу кімнату, тому що я дуже прискіплива до дитячих кімнат, ви знаєте, не часто вожу туди своїх дітей. Клас, дивіться, яка історія. Тут можна діток посадити окремо, тобто батьки там на другому поверсі або на першому, дітки окремо можуть прийти до дитячої кімнати і просто собі тут обідати, вечеряти. Переходимо в дитячу зону. О, також не маленька. В дитячій кімнаті є няня, яка буде дивитись за вашими дітками. Я зараз вам Ореста приведу. Можна?
Можна, звісно, давайте.
Супер. Ну, розповідай, важлива твоя думка, ти завжди в нас поціновувач пасти. Розповідай, чи смачно тобі? Чи говорити ніколи? <laughs> Олег, будь ласка, візьми якусь серветку, я не знаю.
Хай їсть.
Орест, смачно?
Угу.
Дуже?
Угу.
Смачного. Тебе там бекончик чи курочка? Бекончик. <laughs> Клас. Смакота. Ми чекаємо наше м'яско.
Давай тебе таке трошки. Сюди на подушку, сюди.
Салат з авокадо, мікс
Та, це да. Дякую дуже. Виглядає дуже смачно.
Сьогодні ходила в поліклініку. Так, хто не підписався на мій інстаграм, пожалуйста, підпивайтеся, я вам там все розповідаю. Коротше, була в поліклініці, врач мені каже: ви знаєте, треба от в пожилому возрасті треба їсти.